Визнай свої почуття. Відчувати розгубленість, злість, страх, пригніченість – це нормально. Поговори з близькими. Розмова з людьми, яким ти довіряєш, підтримує. Звернися до психолога. Одразу після діагностування з ВІЛ варто поговорити з фахівцем, адже він знає, як краще допомогти тобі в цей період. Знайди свою спільноту. Ти не перша людина, яка живе з ВІЛ. Мільйони людей вже пройшли те, що зараз проходиш ти. Вони можуть розказати тобі, як це, і підтримати. Дізнайся про ВІЛ. Знання про хворобу дадуть тобі відчуття передбачуваності, впевненості і контролю. Не бійся планувати. Так, твоє життя змінюється. Наприклад, тепер ти будеш щоденно приймати ліки. Але це не скасовує твої плани. З ВІЛ можна жити повноцінним життям. Телефонуй і дізнайся більше, як підтримати себе.